Вітаю! Сьогодні шосте червня і це мій корисний сніданок. Сніданок я ще тільки готувати буду, але ж хочу нагадати, що я вживаю. Так, це я розвела у двісті мілілітрів води столову ложку псиліума. Псиліум дуже корисний, діє багато для чого, як від закрепів, так і від діареї, так що раджу перечитати. А я використовую е, від холестерину. Ну, ні, з холестерином у мене все добре, бо я стільки корисного від холестерину вже вживала і вам розповідала. Так що з холестерином все добре, але ж все одно е, рахую, що... Рахую, як я почула, як я прочитала. Для серцево-судинної системи дуже гарно. І я ще думаю, так рахую все ж, що від моїх проблем це допоможе. А яка у мене проблема? Ще є жир на животі зайвий. Так що я хочу позбавити жиру на животі, тому буду це вживати. Так, е, зараз вип'ю при вас, тому що, як кажуть, дві хвилинки розмішати і вжити одразу. Mm-hmm. Мабуть, я більш ніж двісті мілілітрів налила води. Щось багато. Так. І запити ще водою потрібно. Так. М-м-м. Яка користь? Дуже велика користь від псиль-, від псиліуму. Тому раджу вам. Так, а ще кому потрібно лікуватись, не мені так, для профілактики, а лікуватись, то можна вживати три рази на день. Три рази. Добре. Відео обірвалось. На чому я там зупинилась? Показую, як виглядає те, що я пророщую. Гірчиця. Дві доби пройшло. Ровно. Проростать почала, але ж не видно, так? А на цьому екземплярі видно. Це була чорна гірчиця. Ось. Проростає. Це дрібненька коричнева чечевиця.
Теж починає проростати. Тому для гірчиці я рахую, що дві доби мало, трошки ще потрібно, щоб виросла. А ось сочевиця чорна. Так, це було чорне. Від того, щоб намочили, стало ось такого болотного кольору. Так, проросла за дві доби. І можна вживати. Але ж я замислилась, не потрібно було <laughs> цього робити. Тепер я не знаю. Я вже хотіла вживати, але ж я і буду вже вживати, бо у такому стані я і вживала. Але ж кажуть, щоб роз, е, проросло, так, і не більш п'ять міліметрів було. Ну, гаразд, тут майже так і є. Є тільки одне але. Це ж пророс корінець, а нам праростки, ростки потрібні, як правильно сказати. Так? Щоб проросло насіннячко. Так чи проросло, чи корінець тільки? Ось проблемка. Так, а чого я так замислилась? Бо у мене тут залишилось насіння полби, я не використала проросше, так? Воно проросло, ну, як зазвичай, пророс, проросли корінці, а потім з'явились ось такі пагани. Але ж паганці, вони тут я вже не контролювала, воно сухе, тому не дуже так росло. Але ж проросло. Так, вологи мало, воно і проросло, і посохло. Так, ось тут видно. Я зараз візьму. Це корінці, вони вже посохли. А потім росток. Прапаросток, так? І так тут ось. Так до якого стану потрібно пророщувати? Тільки щоб корінці з'явились ілі паростки? Хто знає? Пишіть, будь ласка. Але ж ми робимо щось корисне, а самі не знаємо, як правильно. Так, добре, я буду все ж готувати зараз. Потрібно промити. Роблю салат. Морква подрібнила на тертушки, промила і додаю сочевицю. Ось в такому вигляді пророщу.
Так. І додаю насіння конопель, півтори ложки столових. Додаю сіль. А, де сіль? Ну, добре. Сіль я додам пізніше. Нема сілі. Ну, ніхто не додає сіль, одна я. Ну, у солонки. Чому так? Сільнички. Зробимо ось так. Ой, забагато. Це добре. Так. <laughs> Аж самой смішно, так. І ще перемішаю. Якщо б хто підсказав, що ще додати, щоб смачно було. Так. Це сік лайми. Ось. Тепер буде, буде смачно, так? Але ж ще додам зелень. Це зелень селери. Вона зараз така м'якенька, тільки її потрібно вживати. Так, селера – це супер. І ще щось додам. Так, потерла сир. Чого сир? Бо я його не вживаю. Я ж перестала вживати чаї, як кажуть, ганяти між їжею. Так, їм в десять і в вісімнадцять. А сир хочеться поїсти. Так. Ну, добре. Тоді і сир додам. Ось такий салат. Так, дійсно, сир навіть викидали, пропадав. Ось що значить, що значить. Так, все, я мовчу. Дуже важко мене переклад... мені перекладати на ходу з російської на українську. Але ж я намагаюсь, але ж сьогодні не про це.
Яєчня сьогодні. Так, ось в такому вигляді. Як підсмажила, так і подаю. Я ж не буду е, ще два яйця, щоб красиво вийшло. Ну, я щось сьогодні хвилююсь, так? Ну так, хвилююсь, бо мене дуже поругали за те, що я погано розмовляю. Так я ще гірше стала розмовляти. Не можна мені, мене ругати. Так, добре. Але ж це діє на мене. Плохо, плохо діє. Погано, погано. Так, я зібралась. Докупи зібралась, так, все добре. Олійку забула додати. Олійка кунжутна, але ж вона е, роблена зі смажених насіннячок. Так. Вона більш смачна, ніж корисна. Не, теж корисна, але ж дуже смачна, так. Якщо насіннячки не смажать, то масло виходить. Ух, зараз покажу вам, яке воно виходить. Ось так виглядає масло з кунжутних насіннячок, які підсмажені були і зроблено. Так, я ще сюди трошки додам, бо маловато я додала. Так. Ну, все гаразд. А ось так виглядає е, холодного віджиму. І це супер, так? І це, і це супер. Але ж це більш корисне. А це більш смачне. Як воно там виглядає? Отак. Все. Але ж, поки я доставала масло, щоб показати вам, вспомнила, що часник потрібно вживати. Все, ще додала часник. Ось тепер все. Снідаю і вам розповім, що за, за чудо салат вийшов. Ось так.
Поїла, задоволення не дуже, не дуже. Ну чого так? Ну я відкрита, від щирого серця вам розповідаю, що і як. Не дуже тому, що я не полюбляю часник. Тільки за цього. А взагалі дуже-дуже смачний і корисний салат. Але ж часник потрібно і вживати, і щоб не було запаху, потрібно пожувати петрушки. Так, що я і зроблю. А моя коліжанка, коли чує слово «корисне», тільки слово, не спробувавши нічого, вона вже нервує. Так, дуже не подобається слово «корисне». Але ж їй теж салат сподобався би, сподобався, <laughs> якщо б я додала майонез. Все, салат супер. Роблю смузі. Смузі, так, дуже смачне смузі. Ну, не знаю, корисне чи не корисне, але ж смачне. Яблука, полуниця, малина, ананас. Так, ну я ось так по-простому зараз <laughs> руками. Ну, я ж собі роблю. Так, це сік. І ще базилік і вода. Так, сьогодні вода. Це я зроблю і буду пити без вас. Ви знаєте, це смачно буде. Так. А, на воді. Ну, добре, при вас покуштую. А ще заварила собі стебла петрушки. Для чого? Бо корисне. Так. Для нірок. Таку підтримку для нірок. Вирішила сім днів повживати. Так. А на завтра ми будемо робити смузі. Хотіла сказати, не на воді. Так, на воді, але ж о, додам ось такі насіння. Це насіння. Е, насіння чого? Дині. Не знаю скільки. О! Як так робити? Ну, добре. Хай ферментуються. Ще додам. Ох, і настрій у мене гарний сьогодні. Так.
Ось так. Смузі спробую при вас. М-м-м. Яке несолодке смузі. <laughs> Дійсно. Смузі гарне. Кислинка є, і це головне. Запах від базиліка неймовірний. Тому я це вип'ю на балконі. Так, покайфую трошки. Сюди я ще додала насіннячок, вспомнила, згадала, що це корисно для обличчя. Так що завтра зроблю ще маску для обличчя. І зробимо молоко для смузі. Так. І не хвилюйтеся, що я колотала пальцем. Так, цю воду ми будемо зливати. Все, ходіть здорові, красиві, побачимось завтра.